Вітаю всіх із епіцентра, а саме з відділу Деко. В сьогоднішньому огляді покажу акційні пропозиції на чайники, заварники, термоси, турки, також форми для запікання. Трішки покажу ковші, сковорідки. Ну, всього потрішку. Я ні разу не показувала, до речі, турки. Почнемо з них. Тут такий великий вибір. Ось такі є турки від Крауф. До речі, на них знижка аж двадцять п'ять відсотків. Тут п'ятдесят написано, тут двадцять п'ять. Так, турка Мокка називається. Ось так вона розпакована. О, вона, знаєте, важенька така прям. От видно, що це дно таке стійке. шістсот тридцять дев'ять гривень ціна, виготовлена із сталі, на шістсот мілілітрів іде. Далі така турка від кавоварка гейзерна від бренду Vincent. Так, ось така кавоварочка гейзерна. триста двадцять п'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Колір коричневий на сто п'ятдесят мілілітрів, а є без знижки на триста мілілітрів, така ж гейзерна від Vincent триста вісімдесят дев'ять гривень. І в чорному кольорі Vincent триста п'ятдесят три гривні на три чашки алюмінієва. Якось так написано, на три чашки алюмінієва. І чотириста вісімнадцять, а тут на шість чашок вистачає, ну, мабуть, на дуже маленьких чашок. Ой, гляньте, у них навіть є турки із емальов-, емальовані. Це у нас емаль. Так, а що, хто це виготовляє, цікаво. Так, це Сербія, до речі, виготовляє. Ось така турка, красива, триста сімдесят дві гривні на чотири чашки, дев'ять сантиметрів в діаметрі. А, ще й малюночки є різні, да? Ось так, такий малюночок у турки. Гляньте, цікаві. А з цієї сторони також є малюнок, я так перевертаю. Це все в Сербії виготовлено. Чому вони пишуть на скільки чашок, а не пишуть на скільки мілілітрів? Мені здається, це було б, ну, якось, <laughs> ну, для мене більш зрозуміліше. Ось така турка у нас Фест. Без ціни, да? Ага. Це все, ось, оце все Сербія виготовляє, я вже по малюнку бачу. Маленька двісті вісімдесят дев'ять, більшого розміру на сім чашок триста вісім гривень. Ось таким малюночком, бачите, такий носик довгенький, за триста десять гривень. Це все з емальованої сталі. І ось такий красивий малюнок, такий, як мені здається, зимовий, да? чотириста сімдесят чотири гривні. Ой, а це яка цікава. Це також Сербія виготовляє. Тут вона йде без носика, турка сталь емаль з бекелірованою ручкою на дев'ять сантиметрів в діаметрі на чотири чашки чотириста сімдесят гривень. На літр чайнички з емальованої сталі по триста вісімдесят три гривні. Є ось такого кольору гірчиця. Далі і отакі чайники, як з ручкою, да. Ні, це літровий триста шістдесят один на два і п'ять літри п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Ще хочу показати отакий красивий чайник від Kraft Brilliant Collection.
Мінус двадцять п'ять відсотків знижки, зроблений він з порцеляни на літр сто тридцять мілілітрів, чотириста дев'ятнадцять гривень зі знижкою йде ось в такій коробочці. Кришечка така, бачите, маленька, ну гарненько він виглядає, дійсно такий прям тендітний, дуже симпатичний з цієї порцеляни, важенький, мені здається, якісний. Заварники від бренду ап з фільтром двісті вісімдесят дев'ять гривень, ось таким ситочком, мінус сорок відсотків знижка на вісімсот мілілітрів. Далі на літр сто йде без акції двісті дев'яносто дев'ять гривень, ось такий по акції невеликого розміру на сімсот п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою аж п'ятдесят відсотків, також п'ятдесят відсотків на заварник більшого розміру, знову таки з сіточком, сталь, нержавіюча двісті сорок дев'ять гривень, півтора літри. І чайник від цього ж бренду ап, чайник зі свистком класичний. Мені здається, він зручний, легенький, триста сорок дев'ять гривень на два літри, мінус сорок два відсотки. Далі. Тут іще є Max Mark бренд, такий заварник, як прес. Так, прес двісті сорок дев'ять гривень, нержавіюча сталь, пластик, скло, мінус сорок один відсоток на вісімсот мілілітрів. Ось такий симпатичний заварник, слухайте, так зроблений він. тисяча сто коштує на літр вісімсот, і це він зі знижкою від Max Mar, скло, нержавіюча сталь, мінус п'ятдесят. Далі на тисячу триста дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень із бамбуковою такою кришечкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на шістсот мілілітрів. Це у нас кавоварка гейзерна від Max Mar, глянь, так красиво зроблена, прозора тут частина. Така кавоварка йде ємність на двісті сорок мілілітрів, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять зі знижкою сорок відсотків. Я думала, це ківш, написано кастрюля з довгою ручкою. Ого, вона така важка. В коробочці йде, от на неї знижка сорок відсотків. Бренд Кьохен, шістнадцять сантиметрів в діаметрі. А, тут кришка ще така важка. Ну-ка я спробую без кришки. Ні, ну такий, більш-менш важенька. Важенька. Так, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, ціна шістсот сімдесят дві гривні на півтора літри. А кастрюля ось така з двома ручками, також від Кьохен. Бачите, як вони складаються одна в одну зручно. Також кришечка шістнадцять сантиметрів, сімсот сорок чотири гривні з двома ручками. От така сковорідка йде зі знижкою двадцять п'ять відсотків від бренду Bella Blue. Так, штампований алюмінієвий, сковорода зі скляною кришкою двадцять два сантиметри. Така ручка більш-менш зручна і сковорода важенька, Bella Blue бренд. Так називається, зі знижкою ціна п'ятсот тридцять дев'ять гривень.
Знижка аж по п'ятдесят п'ять відсотків на такий бренд Onyx. Ого, яка важка ця сковорода. Так, сковорода двадцять шість сантиметрів, іде без кришки. Підходить для цих видів плит, показую. Люблю, готую. Так, а що тут? Двохсто-, е, довгострокове використання, ручка, що не нагрівається, нетоксичне покриття. Ксілан плюс. Слухайте, така важенька і дуже зручна ручка. Сковорода, так, знаєте, виглядає якісно. Ціна сковороди двадцять шість сантиметрів шістсот тридцять дев'ять гривень. І сковорода двадцять вісім сантиметрів в діаметрі сімсот дев'ятнадцять. На них знижки аж п'ятдесят п'ять відсотків. І далі нижче йде двадцять шість відсотків знижка. У двадцять вісім оце Леснер бренд, сковорода з кришкою скляною двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, тисяча п'ятдесят гривень. Мінус п'ятдесят відсотків знижка на такий ківш. О, до речі, він такий важенький. Так, із нержавіючої сталі йде на один літр. В діаметрі чотирнадцять і сім за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бренд називається Original Horica. Це як для хоріки професійний посуд, матеріал нержавіюча сталь. Це, до речі, новинка в двадцять п'ятому році виготовлений. Далі є менші за триста дев'яносто дев'ять гривень на нуль шість, але вони без знижки. Сотейник з кришкою на один і два літри від бренду Windsor. Він іде зі знижкою сорок відсотків. Я вже все тут перечитала, що дійсно це сотейник ось такої форми. Дуже він важкий, кришечка. Так, на один і два літри цей сотейник. З алюмінієвий, з антипригарним покриттям. Так, а що не написано, скільки в діаметрі тут кришка. Дуже зручна ручка. Ціна сімсот дев'яносто один замість тисячі триста шістнадцять. І поруч є кастрюлька. Так, це сотейник, бачите, він в коробочці, зручно його так, ну, запакований зручно. І далі йде із цієї ж лінійки кастрюля з кришкою на два і п'ять літра. Також бренд Вінзер з тисячу дев'ятнадцять гривень. Так, оце ці дві позиції зі знижками. Тут зручні ручки в цієї кастрюлі. Кастрюлі від Крауфт зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Ось така невеликого розміру кастрюля на чотирнадцять сантиметрів в діаметрі йде. Ручки металеві. п'ятсот двадцять п'ять гривень з нержавіючої сталі на один і два літри. Знижка п'ятдесят відсотків. Велика кастрюля від Крауфт знову з такими ручками. Так, кришка скляна сімсот п'ятдесят п'ять гривень, шістнадцять сантиметрів в діаметрі на два літри. Так, що у нас набір посуду? Із двох позицій такий ківш, маленький ківш. А, на чотири предмети. Мається на увазі дві кришки і, ну, і два, і два предмети. Да? І так, ось і така кастрюлька. дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Не написано, якого вони йдуть розміру. Оцей набір мінус п'ятдесят відсотків.
Далі йде ківш просто за п'ятсот сімдесят п'ять гривень, Smart Chef Mini зі скляною кришкою. Так, нержавіюча сталь, п'ятсот сімдесят п'ять гривень на один і два літри. Ще такий маленький ківш. Всередині є навіть мі-, мірна така шкала на нуль шість літрів. Отут зручна ручка така м'якенька. Він іде без кришки дванадцять сантиметрів в діаметрі на сімсот п'ятдесят мілілітрів, триста вісімдесят дев'ять гривень. За триста дев'яносто дев'ять гривень на один і два літри з кришкою скляною. Так, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі на один і два літри. І він аж мінус сорок відсотків знижка. Горщик для запікання такого маленького розміру від бренду Paper, дванадцять сантиметрів в діаметрі на нуль п'ять. Знижка на нього аж сорок три відсотки, сто п'ятдесят сім гривень ціна. І знову від Paper ось такий набір форм. Дві штучки, десять на десять і на п'ять, на двісті мілілітрів кожна за сто дев'ять гривень. Що у нас тут іще зі знижкою? Ось шістсот тридцять дев'ять гривень форма для запікання Chef Table, витримує двісті п'ятдесят градусів. Так, і мінус сорок, шістсот тридцять дев'ять гривень, тридцять п'ять на тридцять на три і три літра зі скла. Форма від Max Mar. Отака вона важенька, скляна. Так, триста дев'ять гривень для запікання, боросилікатне скло. тридцять на двадцять один і шість і п'ять висоту, триста дев'ять гривень. Так, ще у них є ось такі горщики в Коломиї, виготовляють глечики для печі. Так, ось такий глечик двісті чотири гривні, шістсот мілілітрів. Далі сто дев'яносто чотири гривні, керамічні я маю на увазі. І далі сто тридцять дев'ять гривень на нуль шість літра. Акції немає, просто ціни вам кажу. сто сорок п'ять гривень на нуль п'ять і сто тридцять дев'ять гривень. Це все виготовляють в Коломиї. Так, є різьблений, наприклад. Ага, зрозуміла, є димлений. Оцей також димлений. Це димлений гладкий, оце все кераміка. Тут форми для запікання від Ламінарк. Керамічні по сто сорок дев'ять гривень, на них знижка аж шістдесят відсотків, двадцять вісім на сімнадцять, тут двадцять дев'ять взагалі на сімнадцять, сто сорок дев'ять гривень. Так, оці по сто сорок дев'ять, а вони всі тут по сто сорок дев'ять, є двадцять вісім на сімнадцять, а це все однакові. А ті без знижки. От саме ось ця форма чомусь іде з такою знижкою, витримує двісті п'ятдесят градусів від Ламінар. Форми йдуть зі знижкою від Smart Kitchen. Три форми. А, на них Христос Воскрес написаний, тому така знижка. двісті шістдесят дев'ять гривень. Є десять, сантиметрів вісім і тринадцять, а шістнадцять на десять, десять на вісім і тринадцять на дев'ять, двісті шістдесят дев'ять гривень в різних кольорах. І далі ще форма для запікання за сто вісімдесят дев'ять гривень квадратна від Smart Kitchen, також зі знижкою двадцять шість на двадцять п'ять, сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такі для кексів зі знижкою по дев'яносто дев'ять гривень з втулкою написано на шість штучок. Або такого кольору дев'яносто дев'ять гривень Smart Kitchen. Далі сто двадцять дев'ять гривень Smart Kitchen, форма для випікання кексів, коричневий колір двадцять дев'ять на сімнадцять. Кастрюля скляна з кришкою, скляною також чотириста сімдесят чотири гривні. Вона йде на три і два літри. Так, Color Nico, якось так бренд називається, мінус двадцять вісім відсотків знижка на неї. Далі йде гусятниця, ось така скляна також з кришкою, ого, з такою важкою кришкою ця гусятниця. Так, гусятниця з кришкою, прямокутна, на три і два літра, з жаростійкого скла. А, знижка на неї аж чотири відсотки, сімсот сімдесят сім гривень ціна. За п'ятсот дев'яносто п'ять гривень гусятниця на два і чотири літри. Також оце, в них такі знижки, тут майже знижки нема. п'ятсот дев'яносто п'ять гривень на один і два літри. І ще ось така кастрюля, також на два і вісім літра, шістсот двадцять дві гривні. Багато таких кастрюль і гусятниць скляних зі скляними кришками. Кьохен форми для випікання зі з'ємним дном ідуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Матеріал вуглецева сталь, покриття граніт, стійке до подряпин, двошарове, екологічно чисте. На двадцять шість сантиметрів в діаметрі, двісті двадцять дві гривні зі знижкою. Ще ось така форма для випікання кексу, також від Кьохен, двісті двадцять гривень, двадцять два сантиметри, антипригарне покриття. Далі знову Кьохен, форма для випікання, прямокутна, матеріал вуглецева сталь, покриття стійке до подряпин. Так, ем, виробник, бачу, це Китай. двісті двадцять п'ять гривень, тридцять сім на двадцять шість. І ось така, як для хліба, також іде по акції, прямокутна двадцять вісім на п'ятнадцять, сто шістдесят гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що це кругла? Така як більш пласка форма для піци, а, тридцять три сантиметри, сто сімдесят гривень, також знижка п'ятдесят відсотків, бренд Кьохен, неперш-, неперевершена якость, матеріал вуглецева сталь. Термос великий від Фламберг, класичний, нержавіюча сталь, пластик, чотириста сімдесят дев'ять шістдесят на літр вісімсот. Далі сімсот дев'яносто вісім двадцять також, да, на літр вісімсот, а оцей такий великий, більший, Також на літр вісімсот, і тут літр вісімсот, сімсот дев'ятнадцять гривень. Є, гляньте, які у них цікаві термоси з такою ручкою. Тут термос з помпою на два літра п'ятсот мілілітрів, Фламберг преміум, нержавіюча сталь та пластик, мінус сорок відсотків, півтори тисячі і за тисячу вісімсот на три і п'ять літрів, літра ті ж характеристики. Такий симпатичний термос. Написано отак от: повний розпродаж. Гляньте, красиво так намальовані котики. Іде з ручкою за триста тринадцять гривень від Крауф. На нього знижка двадцять сім відсотків. Так, він маленький, на триста п'ятдесят мілілітрів. Більшого розміру, три кольори по триста тридцять дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Ну, як з чашечкою цією, виходить, металевою. І ще на вісімсот мілілітрів також три ко-, кольори, триста дев'яносто шість гривень. Це все від бренду Крауф на вісімсот мілілітрів. На літр чотириста шістдесят вісім гривень. Отакий чорний ще за чотириста сорок п'ять, є червоні. Так, ось такі більш зручні, як тубусом, чотириста вісімдесят мілілітрів, триста п'ятдесят сім гривень. Свої побажання, що б ви хотіли ще побачити. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!